Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку людям бажаю. Доброго дня і доброї ночі. Доброго вечора зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаюсь. Будьте здорові, людям всміхаюсь. Добрий день, дорослі та діти. Дітки, здогадайтесь, про кого сьогодні ми будемо говорити. Із мітлою у руці, із відром на голові, стою зимою на дворі. Вірно, це сніговик. Сніговик – один з найулюбленіших символів зимових свят та розваг. Наші предки-українці у холодні засніжені зими на своєму подвір'ї ліпили снігову бабу, щоб задобрити зиму, щоб зима не лютувала. До сніговиків ставилися як до чарівників, які могли зменшувати лютий холод. Ніс такому сніговику робили з морквини або кукурудзи. Наші предки у руки сніговику давали мітлу, щоб при необхідності він міг злітати у небо і розганяти люті холоди. Перевернуте відро замість капелюха символізувало достаток у сім'ї. Існував цікавий звичай прикрашати сніговика намистом із часнику. Вважали, що такий сніговик принесе здоров'я у дім і захистить усю родину від злих духів. А коли сніговик починав танути, люди, які його зліпили, шепотіли йому на вуха бажання. Вважали, що такі бажання обов'язково здійсняться. Давайте, дітки, зліпимо ось такого сніговичка. Адже його можна ліпити не тільки зі снігу, а ще й з пластиліну. Для цього нам знадобиться шматок пластиліну білого кольору, блакитного кольору, невеликий шматок коричневого кольору та маленькі шматочки червоного, оранжевого і чорного кольорів, стека та дощечка для ліплення. Шматок білого пластиліну ділимо на три частини – велику, меншу і маленьку, та викочуємо три кульки відповідного розміру і з'єднуємо їх між собою. Велика та менша кульки будуть тулубом сніговика, а маленька верхня – головою.
Тепер беремо пластилін блакитного кольору та ділимо його на 4 частини. Більша буде шапочкою сніговичка, а три менші – рукавички та гудзики. Для шапочки скочуємо кульку і один її кінець за допомогою пальчика вдавлюємо, щоб шапочка добре трималась на голові сніговичка та не спадала. За допомогою пальчиків формуємо шапочку відерця та одягаємо на голову сніговичка. Рукавички для сніговичка робимо із двох шматочків блакитного кольору. Скочуючи їх у кульки, розплющуємо та на кожній робимо надріз стекою і формуємо долоньку та трішки відстовбурчений великий палець та приєднуємо їх із правого та лівого боків до тулуба меншої кульки. З помаранчевого пластиліну викочуємо невеличкий стовпчик, тонший на одному кінці і товстіший на протилежному, ніс морквинку, і приліплюємо її до голови сніговичка товстішим кінцем. Робимо з чорного пластиліну очі вуглинки сніговичку, скочуючи маленькі дві кульки. Нижче від носа робимо ротики з пластиліну червоного кольору та приліплюємо його до голови у формі дуги, вигнутої донизу, щоб сніговичок наш посміхався. Прикрашаємо тулуб сніговичка блакитними гудзиками круглої форми. З коричневого пластиліну ліпимо мітлу для сніговичка, яку він міцно триматиме. Ну що ж, дітки, ви добре сьогодні старалися, були уважними. А які сніговички вийшли у вас? З нетерпінням чекаю на фото. Бувайте, до нових зустрічей!